Писати листи дуже важливо, тому що коли ти там знаходишся в ізоляції, Російська Федерація намагається зробити все, щоб ми там, знаходячись, не відчували цю підтримку і наш психологічний стан був більш пригнічений. Оці листи – це як таке, знаєте, вікно в інший вільний світ, коли ти отримуєш це велике емоційне піднесення. Це, ну, дуже велика справа, тому нехай ніхто не думає, що а я напишу листа чи не буду писати, а що я там напишу, про що завгодно. Пишіть про що завгодно, що вас цікавить, поділитися цим можна з людиною, може заохотити його щось там прочитати, чи щось дізнатися і так далі. Тому що в міста, місцях неволі дуже обмежений доступ до інформації. Ви можете от стати цим тим каналом і розповідати, що відбувається. Звичайно, про деякі теми не можна, тому цензура не пропустить, але про щось, що дозволено, про наукові відкриття, якісь історичні листи. Мені надсилали е, і сучасні, і там вірші Булата Окуджави, Фазіля Іскандера, чи якісь нові, навіть дуже на такі, знаєте, на грані фолу, скажімо так, вірші, чи виступи якісь, а, а виступи відомих там людей, які актуальні сьогодні. Одному моєму сусідові, він росіянин, але за політичним переслідуванням знаходиться в в'язниці, він отримав навіть листами цілу книгу, там, я не знаю, тридцять чи скільки листів, отак людина йому надсилала, щоб він прочитав якусь актуальну літературу. Звичайно, можна робити акції на підтримку, нагадувати, звертатися до тих, хто працює. Тому що ви розумієте, що увага до певної тематики, яка б вона не була, вона така швидковплинна, так? І знову і знову привертати увагу до долі наших громадян, які знаходяться там в неволі, це дуже важливо для них, і повідомляти їм, робити знімки, говорити, ми про вас пам'ятаємо. Це дуже важливо, тому що для людини, яка несправедливо знаходиться в в'язниці, важко знайти певну таку духовну опору і триматися. От ми, кожен, можемо допомогти в цьому от, е, нашим хлопцям та дівчатам, які опинилися в таких важких умовах, щоб вони трималися. А для цього, ну, не, не так багато можна зробити. Звичайно, є речі, які вони в руках держави чи міжнародної спільноти, ми не можемо. Але звичайний українець може от підтримати духовну силу, надати духовних сил нашим людям там.